У продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль приїхав своїм ходом з Німеччини. Там номера в багажнику німецькі. Так, а два і нуль двигун, два і нуль з газом четвертого покоління. Пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів, автомобіль не битий, не фарбований. Ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, пройдемо по комплектації у нас. Е, противотуманні фари, передні у нас парктроніки, легкосплавні диски з зимовою резиною. Автомобіль в чорному кольорі до половини ось затонований. Релінги присутні. Ліва сторона у нас рівненька. Ззаді парктроніки, фаркоп. Скло відчиняється віддільно від ляди. Можна ляду відчинити, можна скло відчинити. Ось ось заправничок газу четвертого покоління. Права сторона у нас також абсолютно рівнесенька. Легкосплавні диски. Так, шкіряне, шкіряні в нас сидіння, чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, шкіряні сидіння, підігрів передніх сидінь, механічна коробка, круїз, е, клімат у нас, магнітолка, шкіряне кермо, дивіться, пробіг, який у нас гарний стан. Це не перешитий, рідний пробіг двісті тридцять сім тисяч, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, вже йде з газом, не потрібно ставити. Так що, кого цікавить, телефонуйте по номеру до власника.